Доброго дня, шановні мешканці міста Кривого Рогу! Доброго дня, наші любі читачі, глядачі дитячих бібліотек нашого рідного Криворіжжя. Ми раді вас вітати в нашій улюбленій дитячій бібліотеці міста Кривого Рогу номер чотирнадцять. І сьогодні хотіла б запропонувати зустріч з нашою відомою поеткою, бардом Колядою Зінаїдою Спиридонівною. І також з її новою книжкою, яка називається «Найдорожчий скарб». Отже, давайте трошечки згадаємо, хто ж така Зінаїда Спиридонівна Коляда. Ми зустрічалися вже з вами неодноразово з її творчістю, з її книжками, але трішки давайте згадаємо, хто вона така. Зінаїда Коляда – лауреат літературних конкурсів «Україна моя квітуча», загальнонаціонального літературного конкурсу «Українська мова – мова єднання» в номінації «Мовне багатоголосся». Автор поетичних збірок «Срібне джерельце», «Як розквітне калина», «Берегиня», «Поради Греця», «Цвіт душі» і також поетичні буклети, альбоми «Книжка Мати Україна», «Українська писанка», «Жіноча доля в рушниках», «Берегині України», «Букет милосердя», «Сто сонетів», «Козацький код», «Козацький характер». І ще пані Зінаїда друкувалась у збірці «Весна творчості». Це збірка лауреатів літературного конкурсу дві тисячі шістнадцять. Отже, ви зрозуміли, що поетка Коляда відома як автор, виконавець власних пісень. Музичний елемент її творчості – один із засобів донести свої твори до вас, читачів, глядачів. Пісні пані Зінаїди продумані у кожній деталі, переконують своєю емоційністю. Отже, вітайте, Зінаїда Коляда!
Добрий день, шановні діти, і дорослі, і малі. Я дуже рада знову зустрітися з вами і подарувати вам свою нову книжечку «Найдорожчий скарб».
А чому вона має таку назву? Скажіть, будь ласка, пані Зінаїда.
Свою книжечку я присвятила рідному місту, а найдорожчий скарб у нашому місті – це люди, що живуть у місті тім, що трудом у свято й будень славлять місто рідний дім, захищали, що є сили, у війну свій день новий, ворогів усіх скрутили, козаки у ріг кривий.
Дякуємо. Так, «Найдорожчий скарб – то люди». Дійсно, це книжка, яка говорить про наших людей, які живуть на Криворіжжі. І я думаю, що ви е, нам подаруєте пісню, так? «Тобі, Кривий Ріг».
Звичайно.
Будемо раді е, її послухати. Будь ласка.
З козаками Кривим Рогом, скільки пройдено доріг, саме тут сказали з Богом і заснували Кривий Ріг. Літ пройшло з тих пір немало, рудники вже стали в ряд, край руди, край металу розквітав, неначе сад. Бажаю доволі тобі, Кривий Ріг, і щастя, і долі, ти мій оберіг, бо це батьківщина, це доля моя, бо це, Україно, скарбниця твоя. Найдорожчий скарб то люди, що живуть у місті тім, що трудом у свято й будень славлять місто рідний дім, захищали, що є сили, у війну свій день новий, ворогів усіх скрутили, козаки у ріг кривий. Бажаю доволі тобі, Кривий Ріг, і щастя, і долі, ти мій оберіг, бо це батьківщина, це доля моя, бо це, Україно, скарбниця твоя. Місто велетень зростає, наче в казці дивоптах, хто про землю рідну дбає, буде жити у віках. В лихоліття і тривоги вже не буде вороття, зичу я Кривому Рогу вірить в світле майбуття. Бажаю доволі тобі, Кривий Ріг, і щастя, і долі, ти мій оберіг, бо це батьківщина, це доля моя, бо це, Україно, скарбниця твоя, бо це, Україно, скарбниця твоя.
А яка сила криється у словах вірша «Підземний Кривбас»? Це твої, Україна, герої. Героїчний Кривбас став до бою. Наш підземний Кривбас, ми з тобою.
Зінаїда Спиридонівна, будемо раді почути у вашому виконанні весь вірш «Підземний Кривбас».
Із задоволенням прочитаю його. Справу поля продовжуєш вміло, твоя міць на весь світ прогриміла. Не одне ти зростив покоління, від батьків ти наслідуєш вміння, горизонти твої неозорі, вчинки, як на долоні прозорі. На гора, це команда єдина, вже приймає руду Україна. Безкінечні твої лави ріки, шахтарям твоїм слава навіки. І сьогодні ти знову в забої, це твої, Україно, герої. Героїчний Кривбас став до бою. Наш підземний Кривбас, ми з тобою.
На нашу думку, з цим віршем перегукується е, пісня «Кривбас фортеця». Е, і я думаю, що про це свідчать такі слова, як «Кривбас, фортеця, маєш змогу, примножиш ратний подвиг свій, сміливо йдеш на допомогу». Будь ласка, ми слухаємо е, в виконанні е, вашому цю пісню повністю.
Кривбас фортеця. Народ і армія єдині, до Збройних сил іде шахтар. Ти став на захист України, освоїв швидко байрактар. Сьогодні і в теробороні, на бойовому ти посту, і під землею, як на фронті, несеш ти службу непросту. Кривбас фортеця, маєш змогу, примножиш ратний подвиг свій, сміливо йдеш на допомогу. Незламним став героїв стрій, зустрінем разом перемогу, повернешся у рідний дім.
І знову у вашій пісні «Кривий Ріг прифронтовий» ми зустрічаємо вислів. Кривий Ріг – це фортеця, тільки це вже монолітна стіна. З попередніх наших з вами зустрічей ми зрозуміли, наскільки ви, пані Зінаїдо, дуже високо цінуєте козацтво. І саме поетка Коляда впевнена, що козацький дух не вмирає, а навпаки зміцнюється і в наші часи. Тому недарма у пісні козацькій, е, у пісні «Кривий Ріг прифронтовий» є такі слова: «Захищають кордони козаки на війні». І от чи згодні ви з нашою думкою? Якщо так, то, люба пані Зінаїда, ми з задоволенням прослухаємо пісню «Кривий Ріг прифронтовий».
Кривий Ріг вечоровий, де поділись вогні. Кривий Ріг вечоровий, де поділись вогні, захищають кордони козаки на війні. Кривий Ріг – це фортеця, монолітна стіна, нас від серця й до серця поміч фронту єдна. Кривий Ріг прифронтовий, символ віри й надії, України вартовий, волонтерський штаб діє у війну цю непросту, час настав допомоги, ветерани на посту, разом до перемоги. Кривий Ріг в обороні, це надійний наш тил, нагорнув териконів, танки всі зупинив, і розвідників дронів скільки перехопив, посивілі нам скроні від війни захистив. Кривий Ріг прифронтовий, символ віри й надії, України вартовий, волонтерський штаб діє у війну цю непросту, час настав допомоги, у ветерани на посту, разом до перемоги, разом до перемоги.
Дякую. Наші любі читачі, глядачі, ви, мабуть, відчули, яка справжня патріотка України поетка Коляда. У кожному рядочку її поетичних творів відчувається, як їй болить за Україну, як пані Зінаїда дуже любить свою рідну батьківщину. І, бо це Україна, це її рідна земля, так як і наша з вами. І у цій країні, як і ми з вами, народилася Зінаїда Спиридонівна Коляда, виросла, навчалась, працювала. І її творчість розквітла саме в рідній Україні і в нашому рідному Кривому Розі. І я думаю, що всі погодяться з нами, що Україна – це найкраща країна на землі, і наше місто Кривий Ріг також. І от ви свій вірш назвали «Моя Україна».
Сонечко, освіти небокрай, тепле проміння нам посилай, щоб змогли ми теплом зігріть друзів усіх і весь наш рід. Кожному побажаємо вірного друга, щирого, чистого неба, синього, щастя тобі, земля. Глянь, розквітає калина, слуха сопілку дитина, всюди родючі поля, це Україна моя. Краю наш, солов'їний край, нас під крило своє пригортай, щоб змогли ми теплом зігріть друзів усіх і весь наш рід. Кожному побажаємо вірного друга, щирого, чистого неба, синього, щастя тобі, земля. Глянь, розквітає калина, слуха сопілку дитина, всюди родючі поля. Це Україна моя.
Зінаїда Спиридонівна, будь ласка, проведіть нас дорогами України, рідного краю, нашого Криворіжжя, своїми поетичними стежками. А допоможуть нам ваші поетичні е, такі строки, вірші Незалежна Україна, музеєм Кривого Рогу і Красуня Човнова.
Вірш «Незалежною Україною», він, звичайно, буде покладений на муз-, на мелодію, тому що вже є і куплети, і приспів. І цей вірш я присвячую екскурсоводам нашого міста, які не, не шкодують сил і зусиль для того, щоб познайомити і гостей, і мешканців нашого міста із чарівними куточками ріднокраю. І всіх запрошую на екскурсію незалежною Україною. Покличуть туристичні нас доріжки по рідній Україні до святинь, туди, де у свій час ступали ніжки славетних українських берегинь. Крокуємо до кожної сторінки княгині Ольги в Київській Русі, з лісами Мавки Лесі Українки, шляхи ми їхні пройдемо усі. Рідний край ми ще краще пізнаємо, білі плями у нім розгадаємо, краєвиди усім подаруємо, світ широкий та помандруємо дивовижною і загадковою, калиновою і казковою, і єдиною, і солов'їною, незалежною Україною. У мандри вас запрошуємо, друзі, у неповторний промисловий край, де Поль ходив стежками у окрузі, із них найцікавіші обирай.
Маршрути всі шануються народом, чекає біля кресу нас привал, рушаймо у похід з екскурсоводом, здолаємо наступний перевал.
Всі ми, і дійсно ви, пані Зінаїдо, віримо у нашу перемогу, яку допоможуть нам здобути Збройні Сили України. І, звісно, наша сто двадцять дев'ята бригада Сил тероборони Зе Се У, якій ви присвятили вірш «Бригада». І ми віримо в них славних козаків з Кривого Рогу, бойове знамено кличе нас. З ним бригада стріне перемогу. Зачитайте, будь ласка, цей вірш.
Бригада присвячується сто двадцять дев'ятій бригаді Сил тероборони Збройних сил України. Вечоріє, йде без світла ніч, причаїлися війни примари, навіть місяць в небі дивна річ, заховав і зорі всі за хмари. Прийде мир і золоті вогні в місті знову підуть хороводом. Всі, хто захища нас на війні, твердо знають, звідки вони родом. Наші земляки в суворий час стали в батальйони, мають змогу. У теробороні весь Кривбас. Славні козаки з Кривого Рогу, бойове знамено кличе нас, з ним бригада стріне перемогу. О, моя білокрила лебідко, заспіваю я пісню тобі. Сьогодення минає так стрімко, в обороні наш край, в боротьбі. Саме тут дві ріки чисту воду зберігали тобі всі віки. Захищають твою світлу вроду розмах крил, що на гладі ріки. Біла птахо моя загадково, чарівні твої крила дива. Наша мрія про мир світанкова, омине місто люта зима. Оберіг наш, красуня човнова, і милішої серцю нема.
Зараз ми попрохаємо нашу улюблену Зінаїду Спірідонівну е, заспівати вам у дарунок цей вальс, пісню. І от саме е, цей вальс на крилах перемоги е, місто наше могутнє лине в мирне, щасливе майбутнє. Так, на вашу, за допомогою вальсу ми линемо в щасливе майбутнє.
Рідне місто, скільки про тебе пісень, так барвисто славлять твій сонячний день. Ти для мене, як оберіг, як світ калиноньки, світлої дниноньки, гордість моя, Кривий Ріг. Плине час, в краї моїм незрівняннім чари твої, в серці моїм полум'янім, місто моє могутнє, вірю в твоє майбутнє, юність твоя незабутня, твоя і моя. Щастя зичу вам, дорогі земляки, юність кличу, піснею вас залюбки. Скільки років знаю я вас, серце мовріяний, о трударі мої, вам у дарунок цей вальс. Серце мовріяний, о трударі мої, вам у дарунок цей вальс.
Дякуємо вам, шановна Зінаїда Спиридонівна. І хотілося б наостанок вам задати такі, ну, традиційні питання, але без них неможливо. Скажіть, будь ласка, а над чим ви зараз працюєте? Чи пишеться, чи прилітає до вас муза, чи написали ви багато віршів, а може вже вийшла якась нова книжка?
Так, <clears throat> пишеться, як кажуть, і мріється, і мріється про те, щоб швидше закінчилась війна, щоб наше місто знову зажило мирним трудовим життям. Хоч це життя не зупинялось ні на хвилину. Мабуть, єдине місто у нас в Україні, яке і видає руду на горах, і приймає біженців, і піклується про кожного з нас, і про дітей, і про працівників, і про пенсіонерів.
А книжки, вони, як кажуть, складаються самі собою, тому що вірші пишуться і вже більше, мабуть, десятка, вже до другого десятка добираються нові вірші. Після того, як вийшла вже книжечка «Найдорожчий скарб», вірші пишуться і вже назбиралось їх близько двох десятків, і тим більше ще вийшла одна книжечка, називається «На хвилі серця». Але про це, мабуть, згодом.
Так, це в нас ще будуть передачі і зустрічі з вами. Добре, ми дуже вдячні вам за таку красиву, поетичну, музичну зустріч. Я думаю, її побачать не тільки діти, дорослі у Кривому Розі, а і в різних куточках України. До побачення, до нових зустрічей!
До побачення, шановні!